Вітаю всіх на своєму каналі. Добрий день, дорогі мої друзі! Хочу вам показати ось ці чудові чашечки з ручним розписом та блюдечко. Це мої нові знахідки. Скажете, навіщо купляти поодинокі предмети, хоча вони й красиві, з ручним розписом, старенькі. Ось ця чашка, наприклад, від сервізу «Мак». Мій улюблений сервіз чайний, дуже він мені подобається. Полтавського заводу, ось стареньке клеймо ще наше перше. Була чашечка, то і придбала, бо вже такі речі досить рідко зустрічаються. Ось ця дуже цікава, такий розпис гарний. Видно, що старенька, трішки ось потерта позолота з краєчку, але так вона в гарному стані, ціленька. І клеймо. Клеймо тут ось таке. Купольна Городниця, досить уже теж стареньке та рідкісне, 50-ті роки. Це вже раритет. І блюдце. Це я вам показувала, що новеньке в мене з'явилося. Блюдечко теж досить гарне. Ось такі дзвіночки. І клеймо ФУФ Полонне, теж досить стареньке. А купила я їх не просто так. Купляю я їх до своїх предметів, що вже є. І зараз я вам це покажу. Ось так змінилася картинка і змінився посуд в мене на столі. Це все я намагаюся збирати сервізи, як бачите, попредметно, і такі в мене невеличкі успіхи. Але я ще збираю окремі чайні пари. І в мене тут така трапилася приємна радість, мені подарувала підписниця блюдечко до ось цієї чашки. Я колись показувала, я її придбала на барахолці. Така тонесенька, гарненька, чудовий розпис, старенька. Купила, хоч і одна, хоч і без блюдця, а от бачите, склалася ця чудова пара. Я дуже радію, дякую Людмилі ще раз, що вона мене так порадувала. І збираю сервіз «Мак». Ну, так, скажімо, намагаюся я його збирати. Ось нещодавно придбала чайник, у мене був молочник. Колись казали, покажіть свої сервізи, що ви назбирали. Полонський сервіз «Мак» я вже показувала, а ось цей полтавський в мене йде поки що, як то кажуть, ще в процесі збирання. Дві чашечки, одну колись теж на барахолці знайшла, а одну ось нещодавно в Інстаграм.
Шукаю скрізь, де трапляється, то намагаюся купляти. Ну, це Полтавський завод, а ось цей Городницький, це теж такий вже раритетний, досить старенький. Колись молочник придбала в телеграм-каналі «Радощі життя». Мені його вислали наші учасники. Ось теж таке стареньке клеймо. Але вже я потім додивилася, що трішки відрізняється тон ось цих листочків. Тут жовті, тут зелені. Хоча малюнок начебто схожий, і червона смужечка є. Ну, що поробиш, були, видно, трішки різних відтінків сервізи. Але все одно дуже милий молочничок. Такий він як новенький, дуже в гарному стані, хоча й старенький. Ось цю цукорницю колись піймала на OLX. Видно, кришечка, мабуть, від чайничка, бо з дірочкою, але все одно, поки буде така, як є. Теж старенька така, поважна пані, ось клеймо стареньке. Тож намагаюся збирати цей сервіз, бачила я по фото. Сподобався він мені, в мене таких раритетних немає, ось вирішила, може щось і трапиться. І чашку побачила, теж на OLX знайшла, придбала одну чашечку. Ну, треба, знаєте, хоч по частинкам, та все одно ж і збирати. І в мене таке блюдечко. Я чомусь думала, що воно в мене підходить до цієї чашки, думала, в мене така пара склалася, а виявилося, що це зовсім інший малюнок і інший сервіз. Хоча це теж ось ця старенька городниця. Ну нічого, можливо, ще трапиться і чашка до цього блюдця, а блюдечко до цієї чашечки. Все буває, як ви бачите. Дякую вам за увагу, дякую за підтримку. Всього найкращого. До нових зустрічей. Скоро буде розпродаж та огляд нових посилочок. До побачення!